Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка безконтактний детектор змінного струму. Коштує він недорого, тому давайте подивимось, що він собою являє. Посилання на нього залишу в описі до відео. В комплекті детектор, інструкція та дві батарейки. Інструкція англійською. Корпус пластиковий хорошої якості. Є ліхтарик, три кнопки і рідкокристалічний дисплей. Живиться від двох батарейок три А. Дисплей має підсвітку. Окремою кнопкою вмикається ліхтарик. І остання кнопка S змінює чутливість виявлення. При ввімкненні високої чутливості дисплей буде змінювати свій колір в діапазоні від зеленого до червоного, в залежності від того, наскільки близько детектор до дротів під напругою. В режимі звичайної чутливості дисплей має просто зелену підсвітку. Ось як це працює. Дріт без напруги – жодної реакції. А це дріт під напругою. Крім зміни кольору підсвітки, також на дисплеї відображається, наскільки ви близько до дротів, і звуковий сигнал починає лунати частіше. При звичайній чутливості він починає виявляти струм на відстані сантиметрів п'ять, при високій – сантиметрів двадцять. Струм має бути тільки змінним в діапазоні від дванадцяти до тисячі вольт. Детальні технічні характеристики можна подивитися за посиланням в описі. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!